Бажаю здоров'я! Повернувся з передової з недугою. Та відразу звернувся до своїх товаришів в Полтавський державний медичний університет, а саме кафедру хірургічної стоматології та лор-відділення, де отримав кваліфіковану допомогу та наразі цілий і здоровий повертаюся на передову нищити наших ворогів. Слава Україні!
У цей складний для країни час кожен українець повинен максимально спрямовувати свої професійні обов'язки для наближення нашої перемоги.
Ось тут був гребінь, ми його прибрали, бачите, до, догори. Тут з плінтом воно при, припнеться. І ось я показую, як виглядає, дивись, дорога.
Кафедра хірургічної стоматології Полтавського державного медичного університету разом з лор-відділенням та відділенням щелепно-лицевої хірургії Полтавської обласної клінічної лікарні надає кваліфіковану медичну допомогу нашим воїнам в тилу для пришвидшення такого довгоочікуваного миру.